Іду я з ен ем те, написав, написав хую. А, що скажу? Піздець.
В минулому відео я затронув таку тему, як перегон трафіка з Тіктоку в телеграм канали. Але сьогодні
Я вам розповім, скільки можна заробити, якщо у вас є свій телеграм-канал. І скільки потрібно вкласти грошей, щоб почати заробляти, і взагалі вигідно вести канал чи ні. Сьогодні поговоримо. Для цього відео я списався з адмінами каналів, які вже заробляють гроші на своїх каналах, і взяв у них невеличке інтерв'ю.
Адмінам я задавав такі питання, як скільки ти заробляєш і скільки ти вклав грошей, щоб заробляти такі суми. Ну і в принципі все. Поїхали. Перший канал має дві з половиною тисячі підписників, ну майже. Давайте з ним спишемося і дізнаємось, скільки він вклав в канал і скільки заробив.
Адмін цього каналу не був багатослівний і написав мені наступне.
Так, привіт, займався телеграм-каналами вже більше одного року, починав без вкладень, на гаманці було шість-сім доларів і через місяць-два я зробив п'ятсот. І так почався мій заробіток. Зараз зазвичай на місяць виходить сто-двісті доларів на чистій рекламі.
Дві з половиною тисячі підписників приносять адміну сто-двісті доларів в місяць. Що в принципі непогано, гарно, круто. вісім тисяч гривень.
Наступний канал має трохи менше підписників, півтори тисячі, але також цікаво, скільки ж він вклав і скільки заробляє. Всім привіт! Мене звуть Антон, я власник каналу. Загалом увесь цей проект, мій канал, я розпочав на початку травня місяця і вважаю, за цей час у мене відмінний результат. А точніше тисяча триста підписників, по триста охоплень на пости. Реклама по двадцять п'ять доларів, з якої може переходити до сорока осіб. Загалом це мій перший поки що проект. Фух, зараз секунду продовжу. Тепер ми поговоримо про витрати, що саме цікаве. З самого старту я вклав близько ста п'ятдесяти доларів, і вклав я їх неграмотно, на жаль, адже витратив їх не на умісну рекламу та гіви. Якщо що, гіви — це отака штучка, це коли є якийсь розіграш грошей, і щоб прийняти участь, потрібно підписатись на якусь там гори, кучу каналів. Ось, оце називається гіви. Хто вдруг не знав, от я пояснюю.
Я адміна розумію, тому що я також, коли починав свій перший телеграм-канал по криптовалюті КриптоХодік, самий перший мій канал, я також робив гіви,
Розіграші, чеки, у мене там багато було лайна, тобто було підпис... підписників багатенько, то там скільки там, майже чотири тисячі було підписників, але нагнав аудиторію я неправильно, вклав багато грошей в нього, він мені приніс. Ну, він, в принципі, себе окупив, чистого прибутку там було небагато з цього каналу, але саме головне, що я його окупив і здобув якийсь досвід з того каналу. А зараз в мене новий канал КРІПТО ХОДІК два нуль, можете підписатись.
Далі мені адмін написав те, що йому потрібно було півтора місяці приблизно, щоб його сто двадцять доларів вернути собі на базу. Він все реінвестував, тобто він, в принципі, грошей не, не тримав з каналу, він все реінвестував, в принципі, робить правильно. Я робив так само з криптоходіком, все сто відсотків реінвестував. Я думаю, що потрібно реінвестувати, там, припустимо, не знаю, вісімдесят-сімдесят відсотків від твого доходу, тридцять відсотків забирати собі на якусь булочку, наприклад. Але адмін робить так, що він хоче вийти на п'ятсот доларів в місяць дохід, тоді він буде вже, ну, менше реінвестувати. Що, в принципі, робить правильно. Круто. Я сподіваюся, що в цьому відео я зміг розповісти і, скажімо так, розкрити карти, яких ви не бачили в других адмінах, скільки вони вкладають в канал, скільки вони заробляють. Тепер представте, скільки заробляють канали, яких там пару мільйонів підписників, там просто. До речі, всі адміни, які в сьогоднішньому відео знялися, ссылка на них буде в описі, можете на них підписатись, і буде круто. Не сподіваюся, вам це відео сподобалось, ви щось з нього взяли, заробітки, вкладення, все було в цьому відео. Сподіваюся, що все розповів. Якщо щось не розповів, тоді пишіть в коментарях, зроблю нове відео якесь. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Якщо відео набере багато переглядів і лайків, то я зніму ще якусь тему на... Ой, що, що я малю. Якесь ще відео на приблизно таку ж тему заробітку. Всім пока. Підписуйтесь на КРІПТО ХОДІК, йоу.